Росіяни розвішували прапори також і у Сіверську. Буквально напередодні було збито цей прапор зі школи номер один в центральній частині Сіверська. По Сіверську ситуація тут, на жаль, печальніша, скажімо так, тому що, от, що варто говорити як в підсумках цього тижня, так це про Сіверсько-Лиманський напрямок, де ситуація значно ускладнилася, оскільки, по-перше, а, противник здійснив значно більше штурмів саме за ці останні сім днів на цих напрямках, і ці штурми привели до відповідних успішних певним чином результатів для них. Це погана новина. Хороша новина полягає в тому, що ці штурми, які відбуваються, і до тих результатів, до яких вони приводять, це є виконання росіянами поставлених задач приблизно станом на літо цього року. Тобто вони станом на літо цього року мали би бути вже в Сіверську, мали би зайняти його. Зараз уже, слава Богу, зима, і вони вступили до Сіверська, борються за нього, б'ються за нього, і високоймовірно, що його займуть у скорому часі, а може і ні, хоча я думаю, що займуть, тому що тут є певні дані, але вони це розроблять аж взимку, а не влітку, як цього планували. Чому я роблю висновки, що Сіверськ цілком ймовірно можуть зайняти в скорому часі? Тому що от є такі сіра зона зараз, яка поширилася до Свято-Покровського. Це село, яке розташовується південніше Сіверська. Що Сіверськ, що Свято-Покровське, через них протікає річка, яка називається Бахмутка. Оця річка. І знову ж таки, річки для нас грають дуже непоганими такими перешкодами на нашу користь, які дозволяють подекуди стримувати противника доволі довго та ефективно. І сам факт знаходження, вже перебування противника або появи його в Свято-Покровському може свідчити про те, що росіяни, по-перше, перейшли на інший берег річки Бахмутки в цьому напрямку, ну а по-друге, вони отримали доступ до контролю так само траси, котра сполучає Сіверськ із локаціями на захід. Ось ця дорога, яка проходить саме через Свято-Покровське. Чому ми знаємо, що росіяни тут є? Тому що якраз таки цього тижня з'являлися, на жаль, кадри, де було видно, що в Свято-Покровському наш полонений боєць здався в полон окупантам, а вони його розстріляли. Це було саме в Свято-Покровському. Тому, на жаль, це перше свідчення такої, ну, значно ускладненішої ситуації в цій локації. Другим свідченням значно погіршеної ситуації можна описувати, давайте, напевно, розпочну з Ямполя, адже за останні дні на мапі Deep State з'явилися ось ці просування навколо, скажімо так, Ямполя, які затискають певним чином у лещата російські окупанти в неможливості зайняти. Вони довго билися в стіну самого Ямполя, і зрозуміло, що потрібно обходити і Оточувати, скажімо, що так, ці локації. Вже тижні два, як у Закітному з'являються вороги, і зрештою це теж рух тут є елементом тиску на сіверську ділянку фронту, тобто це фактично вихід в тил Сіверська зі спробою дотиснути тут наш гарнізон, який за останній час, на жаль, трішки все ж таки, ну, просів, просіла тут ця ділянка оборони. І врешті фінальна точка, яка так само певні перестороги щодо сіверського напрямку будує, ця точка в населеному пункті Привілля. Ось тут Привілля, і саме щодо нього напередодні з'явилося відео, як бійці це тридцятої механізованої бригади підривають у Привільному греблю. Греблю, яка водосховище ось це притримувала, скажімо так, воду в водосховищі Привільному. Була підірвана гребля з метою того, щоб, вочевидь, уповільнити рух противника. Це офіційно скомунікувала тридцята механізована бригада, що вони, що ворог, мовляв, не пройде, бо ми підтопили греблю, зараз буде розлив певний у річках в цих околицях. Це, в свою чергу, може певним чином свідчити про активність противника в цих ділянках, зокрема в районі якраз таки Привілля. Це означає, що ворог або має амбіцію далі рухатися в районі, в район Краматорська, займати висоти для того, щоб унеможливлювати нормальне життя в Краматорську, хоча воно і так уже максимум складне. Або це, зрештою, може бути так само вплив і на тили Сіверська, для того, щоб повністю цю сіверський цей виступ повністю вже закрити. Ну і ми бачимо, що зараз, ну, справді по Сіверську з трьох сторін, по суті, що теоретично чиниться або може чинитися в подальшому тиск з боку противника. Тобто головним, от справді, підсумком цих сімох днів я би вивів те, що у нас значно і значно і значно ускладнилася ситуація на Лимано-Сіверській осі, у Лимано-Сіверській осі. Інша історія з греблями, з дамбами, з водосховищами стосується району населеного пункту Печеніги на Харківщині. Ось вони, Печеніги, і вони фактично що прикривають так само один із одне із водосховищ, власне, Печенізьке водосховище Сіверського Дінця. І в Печенігах проходить теж гребля через, власне, ну, гребля, яка прикриває так це водосховище з півдня. По ній росіяни гатять і гатять доволі таки часто. Вчора було успішне ураження цієї греблі. Ось фото, які з'являлися, показують руйнування інфраструктури, руйнування дорожнього полотна. Зрозуміло, що воно тепер не може бути використане для перевезень, і рух через неї зараз перекритий. Про це офіційно повідомляла влада.
Фактично, це дуже важливий район, який росіянам вдалося уразити, тому що через Печеніги якраз таки проходять дороги, які сполучають Вовчанськ, Великий Бурлук і до Куп'янська також для логістики має значення Печенізький, Печенізька гребля. Зрозуміло, що Росія... Тобто, якщо в Привіллі це свідомо і ціленаправлено наші військові для ускладнення просування противника знищили греблю, то тут росіяни завдали цього удару е, і роблять проблеми для нашої логістики і загалом ускладнюють ситуацію на пів... у північно-східній частині Харківщини. Е, з чим це, власне, пов'язано і для чого вони це роблять? На мою думку, вони це роблять, тому що це відволікаючі маневри від Куп'янська. Їм потрібно ускладнити тут по максимуму ситуацію. Так, Путін, звісно, що робив ці заяви про створення так званої буферної зони, але це все казки для бідних. Основна суть таких дій противника полягає у тому, що росіяни прагнуть доламати опір Куп'янська та Куп'янська-Вузлового. І в них це не дуже добре виходить. Чому? Тому що в самому Куп'янську досі залишаються російські військовослужбовці, які при цьому відрізані від нормального постачання внаслідок ударів наших бійців північніше Куп'янська і відрізання основної сили, основних сил противника в самому межах самого міста. Здійснює тут цей тиск перший тан, перша танкова армія Збройних сил Російської Федерації. І от аналітик групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець, він, наприклад, пише про те, що сил у росіян уже не вистачає на те, щоб здійснювати і окупацію самого Куп'янська, і мати на меті просування до Куп'янська-Вузлового, і загалом ще й закривати ось цей весь лівобережний е, заоскільський плацдарм сил оборони. Тобто сил, за його підрахунками, у росіян зараз тут справді немає. Вони підвиснажилися добряче таки. Е, і всі ті штурми, які проводять окупанти, вони є по факту, що ну не дуже то і результативними. Логістика через річку Сіверський, через річку Оскіл, котра протікає і через сам Куп'янськ і північніше, де, власне, росіяни зуміли сформувати свої плацдарми. Так що так оця логістика, вона максимально складна через річки. Це фактично, що все потрібно на човнах, на плотах і в руках таскати. Тому тут дуже така непроста ситуація для окупантів. І в зв'язку з тим, що вони розуміють, що для них тут складається не поки що непереможний сценарій, вони намагаються відтягнути увагу і зусилля нашого командування, як і наших резервів, з Куп'янська, наприклад, на інші напрямки, на той же Великобурлуцький, на той же Вовчанський, максимально ускладнити ситуацію в Печенігах із логістикою. Тобто вони роблять все для того, аби ми, скажімо так, переметнули нашу увагу і дозволили їм дочинити окупацію Куп'янська, яка поки що в них під дуже і дуже великим питанням, як зрештою під дуже великим питанням анонси, які лунали неодноразово вже від нашого президента про те, що там ледь не визначені строки окупа... деокупації Куп'янська, зачистки Куп'янська від противника. Ну, звісно, такі анонси робити не потрібно. Це зайва і не потрібна реально що штука, я так вважаю. А всі ті дії, що тут відбуваються, і удари по греблі в тому числі, вони мають ускладнювати для нас нашу позитивну тенденцію, позитивну динаміку покращень на Куп'янському напрямку.